Всім доброго дня! Сьогодні будемо готувати солянку з білими грибами та м'ясом косулі. І також будемо додавати інші інгредієнти, м'ясні теж. Ну, основне буде тут це білі гриби і м'ясо косулі. М'ясо косулі вже в мене відварене, з морозилочки достав, викидаю в баняк. Баняк ємністю двадцять літрів. І буду я робити, потім буду, після того, як приготую солянку, буду ставити її в автоклав і закатувати в баночки. Тут м'ясо, зараз я десь е, кинув кілограма три м'яса кинув, може два з половиною приблизно. Потім кидаємо білі грибочки, кидаємо також сардельки. один кілограм, пів кілограма у нас буде е, таких е, напівкопчених і пів кілограма варених. Так, потім е, кидаємо салямі, ковбаски е, купив напівкопченої. І також е, салямі напівкопченої я додав триста грам, це разом вона з курочкою. І філе курочки копчене е, я кидаю шістсот грам. Ось в одній миски тут все, і курочка, і, і салямі. Потім е, купив також е, оливки без кісточки, зелені і е, чорні. По шістсот грам тих і тих оливок разом виливаю із соком. Потім кидаю кілограм огірочків. Кілограм кидаю моркви по-корейськи.
І також кидаю трьохлітрову баночку із соком огірків. Ой, не огірків, а помідорів. Помідорів, вибачаюсь. Помідори цілі, не кришаться, вони зваряться. Вони зваряться і вони розлізуться, і їх вони такі цілі не будуть. І плюс ще вони десь будуть біля часу томитися в автоклаві. Загально це все діло. Чому роблю я сразу, е, варю солянку? Тому що ти, е, коли будеш варити е, соляночку, її ти можеш, коли вариш, попробувати, що тобі не вистачає, і додати. Також додаю сирої цибулі, чотири цибулинки невеличких і лаврового листочка. Добавляю коріандра меленого десять грам, лимона добавляю триста грам. Добавляю приправи до шашлика тридцять грам. Добавляю вісімдесят грам приправи дванадцять овочів. тридцять грам добавляю приправи е, сушена цибуля, сушений кріп і сушений, е, петрушечка сушена. Також додаю цибуля вже висушена, піджарена, продається в магазинах, вже готова, її жарить вдома не потрібно. Теж додаю. Її додаю сто п'ятдесят грам. Також додаю паприку і карі. Паприка копчена разом з карі додаю. Потім додаю чотириста грам, чотириста грам заправка до борщу. І також додаю ще чотириста грам томатної пасти. Сіль поки що я не кидаю. Поки що сіль я не кидаю. Це всі інгредієнти, які я закинув для приготування соляночки. Е, зараз я додавати буду водичку.
Добавляємо водичку. Все, залив я водичкою. Зараз буду це все діло ставити на газову плиточку. І буде воно варитися десь приблизно, ну, поки нагріється, це десь година пройде, може більше. О, і десь годинку треба, щоб воно на маленькому вогні помліло. Ну, десь годинки дві-три, я думаю, і буде готово. Після чого я буду далі закатувати в баночки. В баночки. О, і в процесі, коли буде воно варитися, буду його помішувати і пробувати на смак. Що буде потрібно, солі потрібно чи не потрібно. О, в принципі, якби отак. Зараз будемо ставити, щоб варилося. Починає потихеньку соляночка наша закипати. Помішуємо її отак. М'яско вже розмерзається теж. В процесі міша... змішування помідори, вони розлізуться і вони будуть як однородна маса. Потихенечку процес пішов. Так що варимо, ще, можливо, водички буду додавати. Чуть-чуть. Чекаємо, коли закипить, і потім будемо пробувати на смак і додавати, якщо потрібно, якісь інгредієнти. Попробував я на вкус. Чуть-чуть кислинки багато. Такий вкус кисленький чуть-чуть. А так, по загальним вкусам дуже вкусно. Я додаю цукор. Цукор додаю трішечки. Грам, може, сто - сто п'ятдесят. І також додаю домашньої олії, домашньої олії для салатів. Теж для вкусу. Зараз ще стаканчик добавлю.
Ще один стаканчик додали. Це все мішаємо. Мішаємо, щоб сахар розтворився, щоб у нас все було по феншую. Так. Так, дивлюся. Олійки, олійки. Так, наче ще можна додати стаканчик. Ну, загалом десь виходить десь грам п'ятсот олії я залив домашньої. По вкусу зараз попробуємо. Зараз цукор розтане. О, і попробуємо, як воно по вкусу. Зараз будемо пробувати. О, вже смачніше. Вже смачніше. Ще не закипіло, але вже вкус і запах дуже смачний. Дуже. Чекаємо, поки закипить. І потім ще будемо. Олійка, вона дає такий вкус, е, теж своєобразний, так що чекаємо, коли закипить. Соляночка наша закипіла. Пройшло десь півтори години. Зараз робимо менший вогонь. І десь годинку воно буде мліть. Пройшов час на повільному вогні. О, зараз буду розсипати по баночкам. Баночки. Баночки ось у мене півтора літра. Зараз буду розсипати соляночку. Все, насипаємо соляночку. Поки буду насипати, трошки буде розливатися, ну нічого. Я зараз візьму, поставлю, щоб воно так розливалося. Кастрюльку. О. І будемо так насипати. Що там за баночку буде падати, нічого страшного.
Беру зараз із самого дна гущу насипаю. Насипаю в кожну баночку. Густенького спочатку насипаю знизу. Помідори, бачите, розварились. Так що все нормально. Насипаємо. Так, насипав я вісім баночок півтора літрових. Чому вісім? Тому що півтора літра в автоклав входить вісім баночок півтора літрових. Зараз я насипав гущу, а зараз тепер буду зверху насипати жидкость. І те, що зверху плаває, тому що зверху теж, скажімо, сардельки плавають, маслінки плавають. І верхню часть потрібно теж закинути в баночку. Лавровий листочок можна вбирати, якщо попадається. Повні банки насипати не потрібно. Десь отак, щоб було насипано приблизно. Середина оцього переходного горлишка. Так. Першу баночку я насипав повністю. Зараз будемо другу насипати. Так, насипав я всі баночки. Тепер для того, щоб нам було зручно закатувати, отак беремо баночку, протираємо, і щоб кришка прилягала плотненько, протирати треба це все діло. Я купив влажні салфеточки.
І отак кожну баночку потрібно те горлишко протирати, щоб кришка прилягала плотно і можна було закатати. Банку я всю не витираю, тому що банки будуть у воді в автоклаві стоять, так що вони самі, можна сказати, поки з кришкою будуть стоять готуватися, вони самі помиються. Так, протерли ми верхню частину в баночці, е, горлишко, верхню частину протерли. Тепер будемо вісім наших баночок закатувати. Солянка вийшла дуже смачна, так як мені подобається. Добавив все по вкусу. Дуже смачна получилась соляночка. Зараз будемо закатувати. Все, перша баночка у нас є. Баночка ось отак виглядає всередині, кому інтересно. Ще всім хотів е, сказати, що треба зараз почекати, почекати. Хай баночки трошки охолонуть, охолонуть, потім закатаємо. Тому що, бачите, ось я закатав перву кришечку. Я просто забувся, я так раніше робив. Треба почекати, щоб вони охололи. О, і потім закатувати, щоб не вздувало кришечку. Так що цю кришечку я спортив. Це так, кому, е, щоб ви знали, на, взяли на вооруження, що треба е, почекати, щоб е, охололо. Е, ну, не гарячим закатувати, а холодним. Десь годинку треба дати охолодь соляночці.
І потім закатувати, коли вона охолоне. Бо закатую кришечку, її вздуває. Так що чекаємо час, поки охолоне, і потім будемо закатувати. Соляночка готова. Зараз будемо пробувати. А остальне в автоклаві готується. Десь через місяць хочу відкрити баночку, побачити, як вона буде, ну, чи я маю на увазі, чи свій вкус сохранить, чи ні солянка. Через місяць відкрию і е, виложу відео додатково, як баночку буду відкривати і яка на вкус, чи там, чи баночка там, не кришечка не вздулась, подивлюсь. Тому що все буває. Так що поки що всім дякую за увагу. Ось наша соляночка так виглядає. Получилось. Вісім баночок, ні одна кришечка не вздулась. От температура я маю на увазі. Отака от соляночка, отак вона виглядає.